Вітання, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу серію зустрічей «Більше про твій ЧНУ». Зараз ми поспілкуємося з вами із директором наукової бібліотеки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Михайлом Зушманом.
Дякую, Ксенія, за надане слово і можливість розповісти про нашу наукову бібліотеку, про її роботу, про її історію, сьогодення, ну і певні перспективи на майбутнє. Ми сьогодні з вами записуємо цей сюжет в дуже такий період відповідальність в плані духовності. За кілька днів ми будемо святкувати Світле Христове Воскресіння, Великдень. Адже Великдень – це в народній традиції, так заклалося вже в покоління, що це символ перемоги добра над злом, перемоги світла над темрявою. І в умовах страшної війни, яку проти нашого народу, нашої країни розв'язала Російська Федерація, це дуже і дуже актуально. І кожен українець з надією чекає Великодня для того, щоб наблизити в духовному плані майбутню нашу перемогу, перемогу над темрявою, перемогу над злом, перемогу над війною. Ну, це, напевно, що такий невеличкий мій вступ, можливо, навіть і важко назвати його вітальним словом. Ну, тоді перейдемо, напевно, вже до тих запитань, які у вас виникли до мене.
Так, звичайно. А перше запитання це буде, як так трапилось, що університету сто сорок сім років, а науковій бібліотеці університету сто сімдесят?
Дякую за запитання. Це дуже, до певної міри, навіть унікальна ситуація, коли структурний підрозділ Національного університету, яким є наш університет імені Юрія Федьковича, є старшим за віком від університету. Університет відзначив сто сімдесят, сто сорок сім років, а наша бібліотека сто сімдесят. Та склалось історично, що вже в далекому тисяча вісімсот п'ятдесят другому році ініціативна група інтелігентів, зацікавлених осіб в Чернівцях і в нашому краї Буковинському виношували ідею відкриття публічної бібліотеки.
Тому що з моменту входу нашого краю до складу Австрійської імперії, згодом Австро-Угорської імперії, виникла нагальна потреба в освічених громадянах. Була, був попит на книгу, був попит на читання, і відкривалися освітні заклади як для і початкового навчання, так і до вже гімназійного навчання. І тому без бібліотеки важко було функціонувати нашому місту. І тому поміщик, землевласник із села Вікно Михай Зотта вирішив відкрити власне бібліотеку у нашому місті. І це після тривалих організаційних моментів, переговорів із перемовин із краєвою владою тодішньою, цей заклад було відкрито на вулиці теперішньої Кобилянської, і із вересня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року бібліотека відкрила свої двері для перших читачів. Вона була краєвою бібліотекою. Згодом, коли в місті було засновано Чернівецький університет німецькомовний, вона перейшла вже в структуру університету і стала університетською бібліотекою. І, власне, функціонує вже по сьогоднішній день, але, власне, їй сто сімдесят років, як краєвій і університетській, а університету сто сорок сім. Тому така склалася цікава ситуація і історія.
Зрозуміло. А які послуги надає наукова бібліотека Чернівецького національного університету?
Ну, наукова бібліотека покликана в першу чергу надавати широкий спектр інформаційних послуг, як традиційних, так і в дистанційному режимі, тому що життя на місці не стоїть. Те, що відбувалося, ну, ще років тридцять, сорок, п'ятдесят тому назад, коли не було інформаційних мереж, коли ще не було, власне, цифрових технологій, інтернету, без сумніву, що бібліотека надавала свої послуги тільки в традиційному вигляді. Це читальний зал, абонемент, яких є у нас на сьогоднішній день п'ять абонементів, де кожен бажаючий, зокрема студент, прийти отримати належну і потрібну йому літературу. І як для навчання, підручники, методичні рекомендації. Все те, що потрібно студенту, від, починаючи від першого курсу і до завершення навчання. Чи це бакалаврат, чи це, власне, магістратура. Але життя не стоїть на місці, технології розвиваються і з'являється величезна кількість інформаційних ресурсів у цифровому режимі. Без сумніву, що придбати е, таку кількість друкованого, е, друкованої літератури, підручників, монографій, е, без сумніву можна, так? Але питання, де їх зберігати? Якщо в нашому величезному сховищі, яке е, знаходиться поряд із основним, з основною спорудою нашої бібліотеки, є вісім поверхів, так? І всі вони заповнені літературою, яка е, накопичувалася за сто сімдесят років історії нашої бібліотеки. Вся, ця література дуже цінна, тому що вона формувалася протягом кількох історичних епох. Це і Австро-Угорщина, це і міжвоєнний період, коли Буковина, Чернівці були в складі Румунської держави, це і період радянський, і, власне, роки незалежності нашої держави. І е, це неоціненний скарб, без якого важко уявити нашу книгозбірню, яка налічує е, за останніми нашими статистичними, е, статистичним аналізом один мільйон майже і сімсот тисяч одиниць збереження. І е, кожна із цих е, книг е, має свою історію, має свою вагу, має своє призначення. І наші читачі, користувачі, зокрема науковці, активно користуються цією літературою і різними мовами, і німецькою, і румунською, українською. Але, але час диктує свої е, правила гри і свої вимоги. Тому з'являється е, велика необхідність у інформаційних ресурсах. Це і статті, які е, друкуються у різноманітних міжнародних рейтингових виданнях. І вони є у цифровому варіанті, в репозитаріях інституційних, якими, власне, користуються наші науковці. Тому ми надаємо можливість нашим користувачам користуватися і електронними ресурсами. Є зал електронних матеріалів у читальному залі на другому поверсі, виділені відповідні персональні комп'ютери для того, щоб кожен міг скористатися тим, що йому потрібно.
Зрозуміло.
Угу.
А яку функцію виконує наукова бібліотека ЧНУ у забезпеченні академічної доброчесності в університеті?
Ну, це одна із важливих, один із важливих функціональних обов'язків, які покладені на нашу наукову бібліотеку. Тому що на даний час академічна доброчесність визначає рівень університету, рівень наукової публікації, яка дозволяє займати відповідні рейтингові позиції у відповідних міжнародних рейтингових агенціях. Ну і тому програма «Антиплагіат», якою ми користуємося на даний момент, Ми перевіряємо всі наукові роботи, зокрема студентські наукові роботи, бакалаврські і магістерські. Функціонує три акаунти, так, які передбачають перевірку і звірку цих матеріалів з внутрішньою базою даних і з мережею інтернет. Це стосується, власне, студентських робіт, тому що з дві тисячі дев'ятого року ми акумулюємо дипломні магістерські роботи саме в нашій бібліотеці на цифрових носіях, і вони внесені в нашу внутрішню базу даних. Тому ми, щоб уникнути переписувань, запозичень, звіряємо кожну студентську роботу із внутрішньою базою даних і мережею інтернет, інших наукових бібліотек і інших установ. І тоді визначаємо критерії, які дозволяють цю працю допускати до оприлюднення чи, власне, не дозволяти цього робити, робити і її доопрацювати з науковим керівником. Також функціонує один із акаунтів, який дозволяє перевіряти докторські дисертації, кандидатські дисертації із мережею інтернет, щоб уникнути, знову ж таки, ну, цих от таких нехороших речей, які ми називаємо плагіат. Тому це дуже важлива частина нашої роботи. Ну і є третій акаунт, який дозволяє перевіряти науково-методичні праці наших науковців, монографії, які виходять в нашому видавництві, які йдуть на затвердження вченою радою нашого університету, факультетів і інститутів. Теж вони проходять обов'язково таку перевірку, видається відповідний документ, завіряється відповідальною особою для того, щоб надати це вченому секретарю нашого університету і щоб ця робота могла бути проголосована і затверджена до друку.
Дякую за відповідь.
Да, прошу.
Ми знаємо, що наукова бібліотека надає екскурсійні послуги.
Так.
Які саме родзинки ви демонструєте відвідувачам?
Ну, це обов'язковий елемент нашої роботи. Кожного року в лави студентства вливаються першокурсники. І для них обов'язково треба пройти ознайомлюючий курс, екскурсійний курс з нашою бібліотекою. Тому що, ну, студент має знати, де знаходиться бібліотека, з яких відділів вона складається, де знаходяться читальні зали, які ресурси для них надаються в плані користування. І наш методичний відділ проводить цю екскурсійну роботу.
Вони проходять по всій бібліотеці, відвідують кожен із відділів, де, власне, слухають про те, як функціонує бібліотека, як функціонує той чи інший відділ, що таке каталог, що таке генеральний каталог, що таке електронний каталог. І, власне, обов'язковим є елементом практичний, практична складова екскурсії. Студенти можуть попрацювати, ну, спробувати для початку, як шукати літературу у традиційному каталозі, як працювати з автоматизованим робочим місцем, які є послуги, що таке віртуальна довідка, що таке бібліографічний опис. І студент, власне, уже має первинні навики для того, щоб працювати вже з літературою, яка, ну, йому згодиться для того, щоб готуватися до семінарів, для того, щоб готувати доповіді. Ну, а я вже не говорю про е, наукову роботу, е, курсові роботи, ну, тим більше бакалаврську або магістерську роботу. Без роботи в бібліотеці, без грамотного оперування е, інструментаріями нашої бібліотеки, які їм пропонуються, ну, важко уявити успішного е, випускника нашого університету. Це обов'язкова складова нашої роботи.
Зрозуміло.
Так.
А які події відбуваються в науковій бібліотеці?
Наше життя бібліотечне доволі насичене. Донедавна такий був своєрідний стереотип, що бібліотека – це читальні зали, столи, притишене світло і, і тишина. І тишина, і все. Ну, не зовсім так. Бібліотека – це інформаційний центр. Бібліотека – це місце, яке дозволяє функціонувати і культмасовій складовій життя студентів, викладачів. У нас функціонує така форма роботи, як бібліокафе, літературно-мистецький фреш. Ми започаткували цю форму роботи, яка дозволяє презентувати поетичні збірки, монографії, художні твори, презентувати ту чи іншу колекцію, яка зберігається в фондах нашої бібліотеки, організовувати різноманітні зустрічі з відомими людьми, письменниками. І це стало настільки вже доброю традицією, коли в межах роботи бібліокафе можна не тільки поспілкуватися, отримати цікаву інформацію, вступити в дискусію із цікавою людиною, письменником, професором історії, філології, економіки, юриспруденції, але і випити філіжаночку кави. Ми таке практикуємо з печивом, з тістечками. І це дуже сподобалося нашим студентам, працівникам інших бібліотек, інших установ і факультетів, що цей проект фактично став уже всеукраїнським і навіть міжнародним. Наші колеги з Сучавського університету сусідньої Румунії започаткували цю форму роботи, в них це стало вже традиційною. Тому ми фактично десь є новаторами у такій формі роботи з користувачами, з читачами, ну, всім, всіма зацікавленими особами. Окрім того, у нас проводять в рамках роботи Центру Європейського Союзу, який функціонує в нашому університеті, але на базі нашої наукової бібліотеки, відбуваються різноманітні акції, ну, буває, це робота, різноманітні акції, презентації. Зокрема, ось я собі дозволю вам зачитати. Ми стали, так би мовити, базою для громадської організації Міжнародний молодіжний театральний фестиваль «Чорні вівці». І зараз функціонує кінолабораторія «Відтінки перемоги». Так? І це вже буквально скоро буде місяць, як почала роботу ця кінолабораторія. Її проводять відомі педагоги, режисери, актори, ну, зокрема, назву вам прізвище, Віктор Булига, режисер, сценарист, член Української кіноакадемії, Іван Данілін, голова Міжнародного молодіжної, молодіжного театрального фестивалю «Чорні вівці», викладач, режисер, актор і ще кілька людей. Ми запрошуємо студентів, ми запрошуємо учнівську молодь. Був анонс. Приходьте, займайтеся безкоштовно. Пробуйте себе в ролі акторів, в ролі режисерів, сценаристів. І це дуже-дуже цікавий проект, який дозволяє самореалізуватися. І я гадаю, що бібліотека в цьому, ну, теж знайшла себе. Тому що це не просто взяти книгу, отримати книгу, так, і все. Ні, це активне, живе дійство, це процес. І е, так задумували, коли відкривали бібліотеку, засновували, так вона повинна і функціонувати е, на майбутнє, але вже креативніше, тому що час диктує свої вимоги, правила гри. Ну, окрім того, ми активно проводимо дні кар'єри. Так, спільно із обласною державною адміністрацією, із керівництвом нашого університету, факультетами, інститутами. І це теж дуже цікаво, це вже не перший рік. Ну, якщо цікаво буде, нашим глядачам, слухачам, то на сайті нашої бібліотеки це все висвітлено, що можна детально ви можете для себе з'ясувати. Ну, окрім того, ми активно е, працюємо в плані популяризації української мови, української культури, проводимо різноманітні бієнали, дистанційну форму спілкування з колегами з інших вищих навчальних закладів. Ну, власне, за таку роботу організаційний комітет загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання» нагородили нашу бібліотеку ось такою, ось такою пам'ятною медаллю. Так, це е, відомий е, журналіст е, Юрій Работін з Одеси. Е, він був засновником і є засновником е, всеукраїнського е, конкурсу «Українська мова, мова єднання». Ну, власне, за ці наші, наш вклад скромний нас нагородили буквально на День Незалежності у серпні дві тисячі двадцять другого року. Ну, наше життя насичене, наше життя е, активне. Е, да, ну, я думаю, що так.
Це доволі цікаво насправді. А у яких міжнародних проєктах бібліотека була задіяна, чи які проєкти зараз реалізовує?
Угу. Е, сучасне е, життя і е, вимоги до е, вищої школи е, вимагають, е, перш за все, залучати е, е, колектив університету, і, зокрема, колектив наукової бібліотеки до міжнародної діяльності, до участі у грантовій роботі міжнародних проєктів. І, власне, наукова бібліотека була одна, одною із ініціаторів проекту, який ми успішно започаткували і успішно завершили в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки. Дуже потужний проект, і я ось дозволю вам <clears throat> показати це результат нашої роботи. Це забезпечення якості вищої освіти, європейський досвід та реалії Українського класичного університету. Ми спільно із Київським національним університетом, Харківським національним університетом радіоелектроніки, Університетом культури і нашим університетом, а також нашими партнерами із Фінляндії, університет Ювяскюля Фінляндії, університет в Кошице, Словаччина і Корімський університет в Португалії провели, ну, цілий ряд заходів, обміну досвідом про те, як якість освіти впливає на перспективу для вузу, для країни і для молоді. Ну, ось такий е, збірник статей, їх було два, які ми підготували і мали певний е, успіх. Окрім того, наші працівники пройшли стажування у цих вузах, ну і я теж ось в Корімському університеті пройшов стажування, ось є сертифікати в Португалії, і це дуже цікаво і дуже допомагає в плані усвідомлення того, яка роль наукової бібліотеки в плані підвищення якісних показників освітнього процесу, а її роль дуже і дуже велика. Ну і, власне, це засвідчує ось ця спільна праця наших колег із математичного факультету, факультету педагогіки, психології, соціальної роботи, ну і науку, історичного факультету і наукової бібліотеки. Ну, окрім того, ми займаємося активно і науково-дослідною роботою. Власне, фонди наші дозволяють видавати ось такі бібліографічні показчики Ганс Гросс. Так, це відомий юрист, відомий економіст, так, і, власне, він працював у нашому університеті, і тільки з фондів нашої бібліотеки було підготовлено оцей показчик, так, який мав резонанс далеко за межами України. Ну, укладачі наші колеги, це і Марія Петрівна Дячук, Анастасія Миколаївна Загородна, моя заступниця з наукової роботи, ваш покірний слуга, так, ну і за науковою редакцією доктора юридичних наук, ну, Сергія Нежурбіди. На жаль, він вже зараз не працює, але ми, власне, цю працю підготували, яка відзначена відповідними нагородами за межами нашої країни. Ну, власне, і Раймунд Фрідріх Кайндль теж це один із відомих діячів і науковців нашого університету, які теж були причетні до функціонування нашої бібліотеки і розвитку науки в нашій, в нашому університеті. Ну, є різноманітні колекції. Колекція видавничого дому Ельзевіри, колекція видавничого дому Плантени, це загальноєвропейського рівня видавничі доми шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Ці речі зберігаються в нашій науковій бібліотеці. Такі показчики ми підготували своїми е- силами, власне, е- зусиллями нашого колективу, наших наукових працівників. Я так назву бібліотекарів, не просто бібліотекарів, а наукові працівники.
Дякую.
Так, прошу.
У науко-, у науковій бібліотеці ЧНУ представлені численні колекції книг багатьох науковців.
Угу.
Які саме колекції книг є найціннішими?
Найціннішими, ну, якщо а, звернути вашу увагу до а, відділу рідкісних книг та рукописів, який функціонує в нашій бібліотеці, і а, цей відділ акумулював, зберігає і досліджує, ну, понад сімдесят одну тисячу рідкісних і цінних видань. Ось тут є у мене, у вашій увазі, такий невеличкий буклет, який присвячений, власне, відділу рідкісних книг та рукописів нашої наукової бібліотеки. Я буквально зачитаю, щоб не бути голослівним, які ж унікальні речі зберігаються дуже цінні у нашій бібліотеці. Перш за все, це видання, яке відносимо до вітчизняного книгодрукування сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Це, перш за все, видання Києво-Печерської лаври. Вони є в нас всі. Почаївської друкарні. Книгами, надрукованими відомим українським майстром-топографом, палітурником та письменником Михайлом Сльозкою та іншими. Серед них такі видання: «Меч духовний» Лазаря Барановича, тисяча шістсот шістдесят шостий рік. «Бесіди на діяння святих апостолів», тисяча шістсот двадцять четвертий рік. Іоанна Златоустого та толкування на Апокаліпсис тисяча шістсот двадцять п'ятого року, Андрія Кесарійського, Апостол тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. І так фактично аж до середини дев'ятнадцятого століття. Це унікальні речі, які е, привертали увагу і привертають увагу як наших е, науковців, так і колег із е, університетів Європи, і не тільки е, Європи. Зокрема, це і колеги з Відня, це колеги з е, Норвегії, Швеції, особливо Польщі дуже цікавляться е, цими виданнями, тому що це все-таки зразки і давньої української книжної мови, це і зразки книгодрукування, це дуже, дуже цікаво для дослідників. Ну, окрім того, є низка колекцій, і перлиною цих колекцій книжкових є бібліотека Аркадія Жуковського, нашого краянина, який народився на Буковині, але все своє свідоме життя провів за межами нашої держави, зокрема у Франції. І він історик, краєзнавець, буковинознавець, і заповів свою, ну, значну частину своєї бібліотеки саме нашому університету, і його колекція зберігається у нас. Йому буквально у лютому місяці двадцять другого року, ну, мало виповнилося сто років. І це дуже цікаві речі, там є унікальні видання, які, ну, важко знайти так у вільному доступі десь. Тому це особливо для краєзнавців і для істориків, це, ну, безмежне море, море для е, пошуку наукових досліджень і е, нових е, публікацій. Ну, а також колекції колишнього ректора Євгена Козака, Василя Сімовича, мовознавця, колишнього редактора газети «Буковина», Все це зберігається в нашій бібліотеці, зокрема у відділі.
Зрозуміло.
Так.
Ну що ж, у мене більше запитань немає.
Угу.
Я щиро дякую від себе особисто за надані відповіді, бо навіть я для себе багато нового дізналася і вважаю, що нашим глядачам також було цікаво.
Так.
Ще раз дякую вам.
Дякую вам, Ксенія, теж. Дуже дякую за спілкування, за розмову.
Це. А нашим глядачам пропоную, якщо будуть ще якісь виникати запитання, писати їх в коментарях. Ми обов'язково якось відповімо на них.
Угу.
І якщо ви бажаєте когось бачити нашим наступним гостем, також можете писати про це. Дякую всім за увагу.
Дякую.